Це однорічка, яка від висіву і до сьогодні росла рік.
У лісництвах області близько п'яти років заготовлюють ялинки для засадження території та реалізацію на новий рік, розповідає працівник Дніпровського лісового господарства Василь Іванів. Каже, цьогоріч на продаж готують близько п'яти тисяч хвойних.
Я думаю, що, повірте, що люди одні будуть брати тільки п'ять тисяч. З кожним роком, з кожним роком уменьшається кількість людей, які хочуть купити.
Не всі ялинки можуть висадити, тому залишки відправляють на продаж, каже працівник Обухівського лісництва Юрій Зідра. Раніше траплялися випадки браконьєрства, розповідає чоловік, але зараз їх майже не фіксують.
Були, знаєте, як називати їх, вандали. Вони ламали верхушки. Це на ікебани. Як такової, що масової вирубки не було, а прийшли гілки, обламали. До ступені неприпинення росту.
У минулому році, каже провідний інженер Східного лісового фонду Микола Просляник, підготували до продажу близько двох з половиною тисяч хвойних. З них купили лише сто п'ятдесят. Цьогоріч ціна за одну ялинку від двохсот гривень до двох тисяч. Продаватимуть сорти сосни звичайної та сосни кримської.
Заготівля ялинок здійснюється за спеціальним дозволом. Дозвіл надається відповідно до рішення адміністрації. Після рішення ми почнемо заготовляти, заготовляти новорічні ялинки. Зараз збираємо попит, замовлення збираємо.
Зараз висадили близько півмільйона ялинок. Планують ще стільки ж. Цьогоріч у Дніпрі визначено сто сімнадцять офіційних точок продажу хвойних. На всіх законно вирубаних соснах, каже Микола Просляник, повинні бути чіпи зі штрих-кодами. За незаконну вирубку передбачено штраф від п'ятсот десяти до тисячі двохсот гривень. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.